Ви боїтеся смерті?
То такого страху я не маю.
Як стати святим?
Герої не вмирають.
Але чи може людина вплинути на це?
Просто це набагато важче.
Отець, наша сьогоднішня тема дуже складна, тому що в нашій країні війна, кожного дня в нас гинуть військові, гинуть цивільні і, що найстрашніше, гинуть діти. Це я, коли готувався до нашої з вами розмови, поставив собі запитання, чи боюся я смерті, як я взагалі відношуся до смерті. Відповідь була так, я боюся. Ви боїтеся смерті? Як людина, як священник, як католик, як громадянин.
Як сказати зразу, як християнин, як священник, з вірою в те, що є Воскресіння, в те, що Ісус Христос воскрес. Наша надія християн в тому, що є це життя, тут на ньому все не закінчується, не завершується, то такого страху я не маю. Напевно, що людина має дбати про своє життя, дбати про безпеку життя, так? Тому що теж думаємо про наших рідних, і якби вони теж пережили втрату, наприклад, там, про наших батьків чи про родичів. Але якщо Господь покличе, ну, то потрібно бути готовому. Потрібно бути готовому. Це я говорю про себе. І в часі війни говорити про смерть – це важка тема, тому що, що би не сказав, як зараз можна говорити про це, наприклад, батькам, там, які втратили дітей, чи зараз сини чиї воюють, чи хтось втратив дружину, дочку, батьків. Це страшні речі. Але якщо сказати дійсно, що для нас, християн, це є надія, що є Воскресіння. Надія, що наші близькі, наші родичі, що вони не вмирають. У нас таке є зараз гасло дуже таке популярне: герої не вмирають. Так? Взагалі християни не вмирають. В іспанській мові є слово «дефункціон». Залишає функціонувати в цьому тілі і переходить в інший вимір. Так? Ми, християни, віримо, що ми не помираємо, а переходимо в інший вимір. І ми віримо, що ми можемо спілкуватися з нашими померлими. Як? Через молитву, через Божу службу. Молитись за них, а вони моляться за нас. І так ми спілкуємося. І віримо, що одного дня ми всі зустрінемося разом в небі. Віримо в це. І це дає надію. Це укріпляє, підтримує в такі важкі, драматичні моменти.
Якщо не вірити в Воскресіння, якщо не вірити в інше, в це життя після смерті, то напевно, що є десеспераціон українською мовою. Напевно, що людина може впасти у відчай. Може впасти у відчай і просто в депресію, у відчай, і все пропало, все закінчилось, і на цьому все закінчилось, так? Тому до цієї трагедії, яка відбувається, може додатися ще більша трагедія, це ще страждання, це ще безнадія, відчуття безнадії, безповоротної втрати близьких людей. Просто це набагато важче, набагато важче жити, пережити те, що ми живемо, чи те, що відбувається в світі, якщо не вірити в те, що є життя після смерті, якщо не вірити в те, що Ісус Христос воскрес, і Він для того воскрес, щоб нас всіх воскресити. Він прийшов, щоб нас відкупити і нас врятувати. І ця моя віра, моя християнська віра, це моє переконання, воно дає мені сили і готуватися завжди треба бути готовим потрібно. Чи є війна, чи є коронавірус, чи є просто все в порядку і просто може бути якась аварія, просто можна десь на сходинці, десь, скажімо, підскользнутися. Тому завжди християнин повинен був би завжди бути готовий до того, що прийде якийсь один день і Господь його покличе.
Зразу питання до цього, чи може залежати від людини, коли вона помирає, чи тільки від Бога? Ми кажемо, Бог, знаєте, кажуть, Бог знає, коли прийде мій час. Але чи може людина вплинути на це якимись своїми вчинками і своїми якимись діями?
Ми не можемо вплинути на день нашої смерті. Можемо, якщо люди скажуть зараз, ну, але може собі життя забрати, але це тоді вже зовсім інша історія. Це вже не є, скажімо, природня смерть, а це вже хтось собі вирішує і забирає собі життя. Це дуже широко пропонується в Європі, евтаназія. Якщо тобі надоїло жити, ти втомився, ну, то ми тобі допоможемо. І вже все, і вже вирішили проблему. Вже не потрібно психологів, не потрібно духівників, не потрібно праця людині над собою. І, можливо, ця людина ще би багато всього могла зробити. Ну, втомилася. Ну, то добре, то тримай тобі якийсь медпрепарат, якусь пігулку і все. Тому людина не може знати, не може ні дня, ні ночі, коли Господь її покличе.
Може забрати іншому життя, може забрати собі життя. Але якщо людина згідно з Божими законами, згідно з цими приписами, буде слухатися Божої волі, буде виконувати те, що Господь її просить, те, що Господь їй, яку дорогу їй показує, ну, то людина може бути тоді спокійна, коли Господь її покличе. У нас є такі святі, свята К'яра Бадано в 18 років померла, це як стати святим в 18 років. Є зараз блаженний Карло Акутіс, теж італієць, теж багато була його промоція, багато про нього розповідалось. І ця К'яра, вона захворіла теж лейкемією, хворобою, а теж Карло Акуті теж захворів, і вони в ранньому віці стали святими. І ця, власне, К'яра Бадано, вона розповідає, коли вона була молода дівчина, перспективна, спортивна, розвинута, весела, цікава, християнка. Тобто, ну, живи, живи, твори. І вона спортом займалась, і в одному з якихось турнірів вона відчула сильну біль у спині. Перевірили, в 16 років в неї там рак спинного мозку. Я не може помиляюсь в точній такій захворюванні, в точному. Але вона тоді розповідає, її мама, що її дочка прийшла додому, зайшла в кімнату, впала на ліжко. Мама хотіла її щось заспокоювати, щось говорити. Вона сказала: не тепер, мама, не зараз. І десь через 5 хвилин, 10, каже, К'яра вже встала, прийшла з усмішкою. І я зрозуміла, що вона прийняла. Прийняла просто це. І тоді ці її період, який вона пережила, ці нелюдські болі, страждання, уколи, всі ці речі, які вона пережила, вона з переконанням пережила, що це все для добра церкви, для її приготування до зустрічі з Богом. І багато людей, які приходили до неї, боялися, як це заспокоїти її, що вона ж помирає, вона ж така молода, то виходили укріплені від неї. Вони виходили, якби, тому що завжди ця усмішка була.
Угу.
А батько її не вірив, що вона так завжди посміхається. І <laughs> якось через щілину замка хотів подивитися, чи коли нікого немає, та коли вона на самоті, можливо, вона плаче, чи вона сумна.
На самоті, коли вона так.
І побачив, що вона, коли сама самотня, вона теж усміхається. І що це був такий стан в неї, цього блаженства, цього прийняття її, цього терпіння, якого Господь їй дав. Розуміння, що це Це Божа воля, прийняття Божої волі, відповідь на Божу волю. І так жила, і так Господь їй давав сили, що навіть наркоз їй не давали, просто всі ці її, які пункції брали, все. Казали, що доросла людина не в змозі такої болі витримати. І вона це все. Тільки деколи бачили її, що вона була так втомлена, деколи дійсно бачили, що лице її мінялось від болю, обличчя. Але це таке свідчення, так, про смерть. Молодий вік. Так само цей Карло Акутіс.
В чому їхня святість полягає?
В
Ну, то як стати святим? Як стати святим?
прийнятті Божої волі, в ненаріканні, і в тому, що цим своїм свідченням прийняття Божої волі вона багатьох людей привела теж до Бога. Багато людей навернулись, багато людей задумались над своїм життям. Прийняти те, що нам життя посилає, Бог нам посилає. Часто ми намагаємось втекти, ми можемо нервуватись, ми можемо кричати, ми можемо протестувати, а нічого не міняється. Міняється тільки наше відношення до цієї ситуації в нашому житті. Або я це приймаю, або я від цього втікаю, і воно все рівно є. Тільки я це зовсім по-іншому переживаю, як нещасна, втрачена людина, яка просто найнещасніша в світі. Або як людина, яка приймає це з розумінням. Це, напевно, що є Божа благодать. Це, напевно, що не є так просто. Напевно, що це особлива ласка, особлива Божа благодать для кожної з цих людей, які наділяє їх цією силою, наділяє їх тою радістю, вірою. І в цій ситуації вони теж відповідають. Людина теж від себе мусить дати крок, мусить дати свою згоду, а тоді вже Бог укріпляє.
А ви не думаєте, що ви сказали, що святість, я спитався, як стати святим, так? Ви сказали, що їхня святість в тому, що вони приймаються в прийнятті. А ви не думали про те, що є у світі там багато історій таких самих, можливо, молодих або немолодих людей, які теж прийняли це, і теж так само, можливо, з усмішкою вони змінилися, а просто світ про них не знає, церква про них не знає, і тому їх не вважають святими.
Ви розумієте, що є безліч за історію церкви святих мучеників, які померли за віру, але вибирають завжди декількох, одного або декількох. Він є представником всіх мучеників, представником всіх дівиць, представником всіх монахів.
І неможливо було би, скільки ніхто не може сказати, що ця людина, яка прожила і так свідчила, що вона не є свята. Не можемо сказати ні, чи вона свята, чи не свята, не можемо. Але й життя її, якщо вона прожила так життя, що всі про неї згадують, що постійно про неї розмовляють, що постійно з вдячністю, з теплом, з радістю, ну то ця людина не просто так прожила своє життя, вона залишила добрий слід, добрий приклад. А там вже Господу Богу вирішувати, куди їй далі.
Тобто святим може бути кожен.
Кожен може бути святим. Це після Другого Ватиканського собору, власне, Йоанн Павло II, святий папа, він, власне, робив таку промоцію, що була мама багатодітної сім'ї, це молодий хлопець, молода дівчина, працівник. Так що це були прості, звичайні люди, які жили так, як ми з вами, які мали ті ж самі проблеми, які мали те ж саме тіло, ті ж самі переживання, ті ж самі радості, ті, можливо, подібні або ті ж самі очікування від життя, хотіли бути щасливими і радісними, а потім в них було в житті якесь випробування, і як вони просто прийняли це випробування, і як вони свідчили в цей період, даний ще їм Богом, як вони свідчили про цю Божу любов, як вони свідчили і давали свідчення віри, довіри до Бога. І це, власне, якраз такий приклад для наслідування для інших. Не те, що інші не можуть, а те, що, власне, що дивлячись на них, інші теж можуть робити цей вибір.
Абсолютно правильно, я дуже з вами згоден. Я думаю, що це правильно, коли люди бачать цей приклад і вони розуміють, що кожен може бути святим і прагнуть теж до цього. Я думаю, що насправді навколо нас дуже багато, можливо, таких. І ті воїни, які захищають, там, можливо, так, помирають, зараз віддають життя, захищаючи. І ми знаємо, я впевнений, багато історій, так?
Мороз, страх, холод, бомбардування, втрата друзів, побратимів, виснаження, втома. Всі ці речі. І незважаючи на це все, один мій знайомий розмовляв з хлопцями звідти, де вони на першій лінії, і вони казали, питаються, ці військові питаються, запитуються в моєго друга, він каже до нього: ти знаєш, якого кольору земля тут у нас? Він каже, ну, чорнозем. Каже, ні, вона, каже, просякнута кров'ю моїх побратимів. І каже, ми звідси не відступимо. Тільки вони зможуть пройти через ворог, зможе тільки, якщо ми тут всі поляжемо. Ну, тоді хто? Вони герої, вони Для мене це є мученики, які віддають за це цінність, захист своєї країни, захист цінностей, захист своїх родин. І це якраз є мученики за віру, є мученики за те, що віддали життя за інших. Вони віддають життя за інших. А Ісус Христос каже, що немає більшої любові, як віддати життя за ближнього. Тому це є таке, що ці хлопці, вони мають окрему дорогу до Бога.
Отець, скажіть, чи потрібно говорити з дитиною про смерть? І якщо потрібно, то як це потрібно робити, яким чином і, можливо, там, в якому віці потрібно починати це робити?
Знаєте, це, напевно, що запитання до психологів, до педагогів, до психологів. Я можу думати так, що я недавно бачив свідчення однієї дівчинки з Маріуполя, яка є тут, вони біженці, внутрішньо переселені. Дівчинці десь 12 років, напевно, що було. І вона сказала, що більшість її друзів, вони загинули. Там один хлопчик, який підняв якийсь предмет, інші просто від вибухів, від обстрілів, дідусь її загинув, її любима собачка, все, що в неї було, все, що вона її знала, всі ці, майже більшість, всі загинули. І ця дівчинка, вона просто, ну це зрозуміло, що вона сильно травмована, і вона побачила на свої очі цю смерть, і напевно, що дуже багато часу буде потребувати, щоб до себе прийти, щоб це все зрозуміти, щоб їй хтось допоміг, психологи всі. Але чи потрібно говорити? Ну, в часі ковіду багато людей відходило. Я коли був в Іспанії, я сповідав в школах дітей. Багато дітей дуже страждали через те, що їх бабусі, дідусі, рідні якісь теж вони помирали. І вони дуже були засмучені. І потрібна була розмова з ними, так? І потрібно було пояснювати, якщо це дійсно є християнські сім'ї, то вони говорять, що ми можемо молитися за наших рідних, вони нас люблять, ми їх любимо, і що смерть нам їх не забрала, ми їх не бачимо, але вони є, так? І це, напевно, що якщо це така ситуація є, коли дитина, можливо, коли дитина запитується, просто на силу дитині пояснювати, напевно, що не потрібно там в дитинстві там вже їй казати, дивись, ми всі помремо, або ти помреш, або щось такого, то, можливо, дитина навіть не має такої ще структури мислення і таких, скажімо, Немає такого ще тої формації, того розуміння, що зараз їй говорять про якусь річ, це навіть може бути смішно, тому що дитина, якби не було війни, наприклад, і хтось би нам, коли нам було 12 років, розказував про смерть, ну то якщо ми не мали досвіду втрати якогось друга чи якогось родича,
Ми б не осягнули цього, да.
ну, ми собі думали, ну то це десь хтось там, ну там, напевно, що хтось там помирає, якась там бабуся, дідусь старенький в 150 років там чи в 100. Ну, а в нас то ще, нас ще як мінімум 1000 років впереді. Це так діти так думають, так? Тому, якщо виникає запитання, напевно, що батьки теж мусять бути готові, особливо в цей час, в цей коронавірусу, війни, в цей час випробувань, бути готовим, якщо дитина задасть таке запитання, тоді зрозуміти, власне, чому вона це запитання подає, чому вона так думає, чому її це цікавить. І аж тоді намагатися вже підлаштуватися під її вік, знайти слова, знайти терміни, термінологію доступну, не наукову, не якусь там надзвичайну, і об'яснити, що така є правда життя. Що, напевно, що й дасть Бог, то будемо жити довго і щасливо, а можливо, завтра нас Бог покличе. Ну, але він, якщо нас покличе, ну, то ми будемо все рівно радіти там з ним у небі, якщо ми будемо тут жити згідно з його волею. Крапка, каже.
Знаєте, а я з вами не згоден. З приводу того, ви кажете, там діти, коли не зустрічають там смерть, умовно кажучи, вони цього не можуть там осягнути і так далі. Я розказую вам свою історію. В мене в дитинстві зі мною ніхто не говорив про смерть. Там батьки, ми не говорили на цю тему. І так вийшло, я знав, що таке смерть, я знав, що помирають там сусіди, да, і так далі. Я знав, що це таке, і в мене в дитинстві почалася, яка, я не знаю, як це правильно пояснити, я почав думати про смерть. Я ні з ким про це не говорив, нікому взагалі цього не казав. Я почав думати про смерть, і в мене були якісь такі, знаєте, не те, що панічні атаки, можливо, не так, але щось було на кшталт того, що я дуже сильно переймався цим, я починав думати, що я помру, що я не вічний, і в мене відбувався якийсь такий внутрішній страх. І оцей період, коли я про це думав, зі мною внутрішньо робилися якісь такі речі, я закривався, мене ніби як там трусило від цього, тому що я розумів, що я хочу жити, як так, ну, що я не вічний, прийде час, коли я помру. І це було в дитинстві. І в мене відбувалися такі от панічні атаки. Я нікому про це не говорив, нікому про це не розказував. Можливо, потрібно було. Ну, просто зараз вже трошки міняється суспільство, ми, да, привчаємося до того, що там потрібно розказувати більше, так, ділитися якоюсь інформацією. Просто зі мною була така історія. Тому я сказав, що я з вами не згоден.
І, власне, я говорив, що є історії, я чув неодноразово таку історію, як у вас, що десь там в дитинстві я думав про це, і я це переживав.
І тут якраз про те, що я вам казав, що не те, що дитина не може, нічого не відчуває, нічого не розуміє і не має своїх переживань, тому що дитина могла щось побачити, могла щось відчути, щось зрозуміти в якійсь програмі, в якійсь друзі, в якійсь ситуації. І до дитини може дойти це розуміння, як ви кажете, що я не вічний, і це для неї велике пережиття для дитини. І тому, власне, завдання дорослих, тому коли я казав, що дитина, вона, якщо би запиталась, слухай, мама, а я там, чи тату, я помру, <laughs> наприклад, чи а скільки ми будемо, як це має бути, чому це? Ну тоді завдання батьків, наприклад. Але теж завдання батьків, наші батьки часто зайняті працею, вони є втомлені, ці всі проблеми, кризи економічні, в сім'ї є теж напруженості, втом, дуже багато різної інформації, гаджети забирають багато часу, що буде, що не буде. Треба послухати, раніше було Арестовича, треба потім ще там когось, зараз вже там цей, але так жартуємо, так? Але насправді батьки мають бути максимально уважні до своїх дітей. Максимально, особливо в такий період, як ми зараз переживаємо. Потім батьки кажуть, отче, а що є, щось упустили, як це так сталося? Ну ж, вроді би все давали, вроді би все ніби і все мала ця дитина, і все. І, власне, розмовляти з вашими дітьми, розмовляти. Слухай, як в тебе день пройшов, слухай, а що ти там, як там в тебе, який настрій в тебе? А чому ти сумний? А що ти, як в тебе там, слухай, а що ти там, а про що ви взагалі з друзями розмовляєте? Ну, зараз це виглядає, там всі говорять про незалежність, так? <clears throat> Всі говорять про права дітей, діти мають там свою кімнату, свої гаджети, він там закритий, батьки не мають права заходити, бо в нього сам. Тобто дійшло до такого рівня, що і власне, це може і користаються деколи якісь злі люди, які там запускають якогось там голубого кита, чи там ще щось, і такі ігри роблять, і тоді батьки просто бояться, що відбувається. І психологи кажуть теж, потрібно розмовляти з вашими дітьми. Розмовляти, пояснювати, запитуватися, чому. Не залишати дітей на самоті, не залишати дітей так довго часу, щоб вони самі собі там впорядковували, самі жили. Треба цікавитись життям дітей ваших, що їх цікавить, що їх турбує.